Вітаю, чим можу бути корисний? Знаєте, вся моя ігрова техніка минулорічна, тому терміново потребую нових гаджетів та девайсів всіх видів. Сподіваюся, цього вистачить. Про що мова? Я бачив так багато грошей, тільки коли грав з читами в GTA. Що це з ним? Гаразд, збери поки все, що мені потрібно. Нова ігрова техніка, нові можливості. Багатій Лео може собі це дозволити. Якщо це сон, то я не хочу прокидатися. Тільки нічого не впусти. Привіт. Гриби звідси, не заважай. Ой, вибачте. Ого, як багато крутих примочок. Ще побачимось. Закрию чортову кредитку у приваті. А що це за бідар? Гей, привіт! Ти загубився? Доброго дня. Я хочу купити все те саме, що й у того хлопця. А гроші ж у тебе є? Звичайно, ось усі мої заощадження. Цього замало. Дивись, скільки коштувало все те добро. Зовсім забув про свою щасливу монетку. Тримайте. От бідося, хоча я маю що тобі запропонувати. Коли ти маєш гроші, а ігри – це твоє життя, то покупка крутої техніки не проблема. Навіщо економити на тому, що приносить тобі насолоду? Я завжди перший, мене ніхто не обжене. Бідному Рею слова розкіш і готівка незнайомі, тому його ігрове місце відповідає можливостям його дірявого гаманця. Ерік, неси екіпіровку. Так, пане. Цікаво, до чого готується Лео. Невже до небезпечної битви? Час бити рекорди. Ха! Я краще відійду, а то ще потраплю під удар. Я не пропущу жодного блоку. Роки тренувань не пройшли марно. Перешкода? Ха! Мене цим не налякати. Я впораюся з усіма рівнями складності. Такий професіонал, як Лео, гратиме доти, доки досконало відточить свої навички. О, це ж мій сусід. Що за витівки він витворяє? Фух, я втомився. Буенос діас, чуваче. А, Еріку, рятуй! Що трапилося? Тут вусате чудовисько. Іди звідси, монстр. Йой, як безпардонно, на себе глянь. Комп'ютер Рея, який дістався йому у спадок від батька, надто старий, тому запуск гри займає іноді занадто багато часу. Терпіння, Рей, чекання варте того. Ще трохи, і я зможу насолодитися грою. Навіть моя бабуся справжній спринтер в порівнянні з цією черепахою. Скільки можна чекати? Це ж знущання. Часом завантаження буває таким довгим, що нудьга починає зводити геймера з розуму. Що ти, зелений, може, в хованки? Стривай, я чую дзижчання. Нікуди не йди, я зараз розберуся. Коли нема грошей на VR, доводиться імпровізувати. Тут не обійтися без правильного саундтреку. Хочеш пограти, настирлива муха? Ну, тримайся! Я! Отримай! Куди ти звалюєш? Будь мухаком, приймай бій! Що цьому причмеленому від мене треба? Гей, відчепись! Лети сюди! Зараз ти в мене отримаєш! О, ви то мені й потрібні. Я ще з тобою не закінчив.
Мені страшно. Чоловіче, у нас для вас завдання. Займіться ним. Та ну ви серйозно? Ха, ось і все. Дякую, що мене врятував. Тримай, ти заслужив. Опаньки, дякую, гроші мені не завадять. Образ персонажа багатого геймера повинен відображати його статки. Ха-ха, а це прикольно. Я був народжений, щоб стати зіркою. Прийшов той, хто справді ловить ритм. Грати зі стандартним скіном – це доля голопузів, але не Лео. Багато розробників розбагатіли лише завдяки його донатам на арсенал та одяг. Я хочу щось більш розкішне, як на рахунок костюму боса мафії. А ось це вже більше пасує моєму статусу. Бідний геймер теж зіткнувся з проблемою вибору образу. Грізний завойовник із картонним мечем? Він, безперечно, вразить усіх супротивників своїм безглуздим виглядом. Ох, а що ще тут є? Так, серед безкоштовних образів складно знайти щось екстраординарне. Цей виглядає не так безнадійно, але все ще не круто. Частка реалістичності ніколи не завадить. Вау, а так мій герой виглядає дуже стильно. Мені подобається. Ліс – суворе місце. Складно передбачити, за яким деревом на тебе чекає небезпека. Смертельні пастки, пошук запасів – ось вона, суть режиму виживання. Але досвідченого Лео так просто не налякати. Попалася. Я завжди на крок попереду, я відчуваю, що ворог десь поряд. Мене оточили? Я не здамся, навіть не сподівайтесь. Стріляє на ураження. Все-таки чуття мене не підвело. Зараз праворуч, пане, а за каменем буде супротивник, йому кінець. Ай, схоже, мене нейтралізували. Ой, вибач, сильно болить. Приклади до синця щось холодне. Ось, спробуй це. Дякую, пане. А ви щоразу сильнішаєте. Рею не потрібні VR-окуляри, щоб зіграти в режимі виживання, адже йому вистачає труднощів, з якими він стикається в реальному житті. Я хоч у правильному напрямку йду. А робота кур'єром взагалі нагадує квест високого рівня складності. Час обмежений, мені треба поспішати, інакше я не отримую нагороду. Вітаю, ось ваше замовлення. Щоправда, він трохи остигнув. Де ти вештався? Півдня чекала, я не збираюся за це платити, мандруй звідси. Для багатого геймера Лео немає нічого недоступного. Він може дозволити собі абсолютно все, навіть політ у космос на персональному шатлі. Нічого собі, як тут гарно, а та зірка виглядає доволі яскраво. Мабуть, куплю її і назву на свою честь. А ось бідний Рей може милуватися космічними тілами, лише граючи зі своїм дитячим мобілем. Пощастило, що мама не змогла його продати. Як мені використовувати цей злиток? Ерік, бігом сюди. Слухаю вас. Мені потрібно, щоб ти зробив з цього золота щось цікаве. Тільки швидше. Як скажете? Звичайна клавіатура – то минулий вік. Душа багатого геймера потребує щось ексклюзивніше. Готово, такої ні в кого немає. Виглядає непогано. Сподіваюся, що вона працює не гірше, ніж виглядає. Чудово, як я й думав.
Ну, чому персонаж не бере зілля? А тепер він взагалі не рухається. Невже клавіатура зламалася? Цього мені ще не вистачало. Доведеться вирішувати проблему креативним методом. Добре, що маю ножиці та безмежний талант. Бідняк Рей теж може зробити ексклюзивний пристрій. Щоправда, матеріал він використовує бюджетніший. Відмінно те, що треба. Тепер можна укласти угоду з відьмою. Я тобі покажу відьму, опецько голопузий. Вертай коробку, що ти з нею зробив? Це ж все, що у мене було. Що кліпаєш? Найби тебе Хагівагі загриз. Ну і як мені тепер грати? Вибач, але мені потрібно зробити новий системний блок. Який складний рівень, а це поки що навіть не головний бос. Навіть найдорожчі девайси можуть підвести Лео в невідповідний момент. Чому мій герой не ухилився від удару? Дурна мишка, це все через тебе. І на що я взагалі витратив гроші? Нова? Так швидко? Я дуже злий, треба зняти напругу. Ще одна? Це починає нагадувати мені гру. Що ти робиш? Поповнюю ваш арсенал, пане. Я вже спокійний і готовий продовжити гру. Чай готовий, тепер можна зіграти. Алло, я повернувся на сервер, пішли виконувати квести. Гей, чому мишка не працює? Ну ж бо! Вірний девайс Рея, який допомагав йому в підкоренні вершин кіберспорту протягом багатьох років, сьогодні закінчив свій шлях. У мене є шалена ідея. Ну, а раптом вийде. Бідний геймер не вперше обходиться без покупки потрібних примочок. Йому вистачить креативності та підручних засобів. Треба якось створити свій трумтуб канал з лайфхаками. Гей, хочеш зі мною зіграти? Не варто мене недооцінювати. Сподіваюся, я не зустріну ворогів, бо в мене навіть патронів немає. Цей ранговий матч розпалив мій апетит. Еріку, я голодний, розберися з цією проблемою. От бутерброди з ікрою, пане. Чудово. М'ясо? Те, що потрібно. Ікра ніколи не буде зайвою. До раціону багатія Лео входять лише вишукані страви з найсвіжіших інгредієнтів, адже поповнення енергетичних ресурсів для гри – важлива процедура, і для Лео якість понад усе. Треба добути деревини, тоді я зможу створити дошки для будівництва будинку. Це що, завивання китів? А ні, це мій шлунок. Чим би перекусити? Мені ж бабуся передавала судочок з холодцем. О ні, я й забув, що передавала вона його ще минулого року. А як щодо клавіатурних запасів? Мабуть, я знайшов справжній скарб. Тепер я зможу пообідати. На відміну від багатія, Рей не дуже вибагливий у їжі. З його грошима, а точніше з відсутністю їх, йому пощастить, якщо він знайде бодай щось їстівне. А якщо додати молоко, то взагалі вийде повноцінна страва.
Смачного мені. Давно я так ситно не їв. Ой, тільки не це. А цей гравець вправний. Гідний суперник завжди викликає у мене відчуття азарту і навіть трохи голоду. Давай, покажи, на що ти здатний. Вся їжа закінчилася? Як прикро, ще й програв. Доведеться дзвонити до служби доставки їжі. Алло, я хочу замовити найсмачніший бургер і привезіть його якнайшвидше. Ну, я вимагаю реваншу. Воу, використовуй комбо-удар. Ти знаєш цю гру? Так я в ній про. Я переміг, дяка за пораду. Тримай, це твоє замовлення. Одну секунду, ось гроші за бургер і чайові за допомогу в грі. Вельми вдячний. Гей, Ерік, принеси дещо. А цей хлопець щедрий. Я навчу тебе тонкощам гри за клас магів. Домовилися, ми в них швидко виграємо. А ти майстерний, не забувай використовувати хилячі зілля. Сподобалось наше відео? Тоді тицяй вподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь вдарити у дзвіночок. До зустрічі!